Всім привіт! Сьогодні будемо готувати оладки з гарбуза та вівсянки. Це дуже смачний та корисний сніданок, обід або вечеря. З твердим сиром, дуже смачно. І так, розпочинаємо. Спочатку беремо 500 г гарбуза, тремо його на великій тертушці. Добавляємо один зубчик часника на дрібній тертушці, чайна ложка солі, щепотка чорного меленого перцю, 3 столові ложки сметани, 2 яйця та ретельненько все перемішуємо. 120 г вівсяних пластівців. Ось така маса в нас вийшла. Ми її гарненько втрамбували, накрили кришечкою, тарілочкою та залишаємо на 20 хвилин. Далі ми додаємо 80 г сиру твердого натертого, 20 г укропчика та 3 столові ложки борошна. Все, наша маса готова, починаємо жарити. Додаємо трішки олійки та виложуємо наші оладки. Кришку накривати не потрібно, просто жаримо до золотистого кольору пару хвилин. Ось такі вони виходять, наші оладки. Їх виходить чимало. Гарбуз на смак не відчувається, тому рекомендую спробувати приготувати і написати в коментарях, як вони вам. Па-па!